Уяви, що ти різко загальмував автобусом, а всі пасажири полетіли вперед. Чому так стається? І чому твоя кава в машині розливається навіть без аварії? Це не магія, це інерція. Якщо ти хочеш зрозуміти, чому насправді звичайні речі сповнені загадок і як працює світ навколо нас, підписуйся на канал. Тут багато цікавого. Інерція – це одна із найтаємничіших властивостей світу. Уяви собі, будь-яке тіло, від крихітної пилинки до цілої планети, неначе має впертість. Якщо воно вже рухається, воно прагне рухатися далі. Якщо воно спочиває, воно впирається проти будь-якої сили, що намагається зрушити його з місця. Ще кілька століть тому людство не знало, чому предмети рухаються саме так, як вони рухаються. Великий грецький філософ Арістотель жив у четвертому столітті до нашої ери і вважав, що для руху завжди потрібна сила. За його уявленням, якщо кинути камінь, він летить доти, поки сила штовхає його вперед. Як тільки сила зникає, камінь має миттєво зупинитися. Звичайно, у повсякденному житті це здавалося правдою. Камінь падав на землю, а колесо зупинялося. Проте Арістотель не бачив того, що приховано за тертям і опором повітря. Він бачив тільки кінцевий результат. А потім вже у сімнадцятому столітті з'явився Галілей. Він був першим, хто наважився кинути виклик давньогрецьким уявленням. Галілей уважно спостерігав рух тіл. Як кулі котяться по похилих площинах, як ваги і маятники поводяться під час руху. Він зрозумів, що тіло продовжує рухатися, навіть якщо нічого не заважає, а тертя, опір повітря та інші сили заважають тільки нам бачити цей природній закон. Галілей довів, що рух – це не завжди результат тільки прикладеної сили, а й властивість тіл зберігати свій стан, навіть якщо на них нічого не діє. Цей висновок став проривом у науці. Світ більше не був просто набіром випадкових рухів, а підкорявся закономірностям. І нарешті Ісаак Ньютон, який жив трохи пізніше, зібрав всі ці спостереження в єдину системну теорію. Уяви собі простий експеримент Ньютона. Ньютон наливав у відро воду, підвішував на мотузці і починав розкручувати. Спершу відро крутилося, а вода всередині залишалася спокійною та плоскою, але поступово вода починала теж обертатися разом із відром, і тоді її поверхня піднімалася по стінках, тобто ставала увігнутою. Здавалося б, нічого дивного, відро крутиться, вода крутиться, і вона прилипає до стінок, але Ньютон побачив у цьому глибший сенс. Коли відро вже оберталося, а вода ще була спокійна, то відносно відра вона рухалася. І все ж поверхня залишалася рівною. А коли вода вже починала крутитися разом із відром, то відносного руху між ними вже майже не було, зате поверхня води вигнулася. Звідси і висновок. Інерція не залежить від того, чи є рух відносно якихось конкретних тіл. Вона існує як абсолютна властивість простору. Іншими словами, простір сам по собі диктує, коли тіло рухається або перебуває у спокої. Ця проста на вигляд демонстрація викликала багатовікову дискусію. Філософи та фізики сперечалися, А чи існує абсолютний простір взагалі? У двадцятому столітті до цього експерименту звертався навіть Ейнштейн. Під час того, як він формулював теорію відносності, він намагався показати, що рух та інерція визначаються не абстрактним простором, а визначаються вони взаємодією з усім всесвітом. Тобто вода у відрі піднімається не через порожній простір, а тому, що вона пов'язана з усією масою всесвіту, з усіма зірками та галактиками. У своїй праці «Математичні начала натуральної філософії» він сформулював перший закон механіки, який ми тепер називаємо законом інерції. Тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, доки на нього не подіє зовнішня сила. Ньютон дав світу не просто спостереження Галілея, а універсальний закон, який пояснював і рух планет, і падіння яблука з дерева, і польоти куль. Завдяки ньому ми тепер можемо передбачити рух будь-якого тіла, від маленького камінця до великих планет. Секрет у тому, що інерція – це не сила, це радше відмова змінюватися. Тіла не хочуть прискорюватися чи гальмувати, вони наче мають вбудовану лінь, яка змушує їх триматися своєї траєкторії. І саме завдяки цій лінії матерії Земля обертається мільярди років, а ми з тобою відчуваємо поштовх, коли різко гальмує автобус. А от чому м'яч продовжує котитися, поки його не зупинять? Уяви, ти легенько штовхнув м'яч по підлозі, він починає котитися, і що цікаво, він не зупиняється одразу. Він може прокотитися метр, два, п'ять, залежно від сили поштовху та поверхні. Здається, ніби м'яч хоче рухатися, але насправді це і є інерції. Суть проста, але водночас загадкова. Усе, що рухається, продовжує рухатися в тому ж напрямку, поки на нього не подіє якась сила. Тобто, якби ніщо не заважало м'ячу, він би котився вічно. І тут починається найцікавіше. У нашому світі ми ніколи не бачимо чистої інерції, бо завжди є сили, що гальмують рух. Наприклад, тертя між м'ячем і підлогою, опір повітря та навіть дрібні нерівності поверхні. Вони поступово крадуть енергію м'яча, і він зупиняється. Але в уявному ідеальному всесвіті, без тертя і повітря, м'яч, штовхнутий один раз, летів би чи котився нескінченно. У космосі, де немає повітря і майже немає тертя, ми наближаємось до ідеалу. Якщо космонавт штовхне гайку в кораблі, вона може плавати там днями, роками, годинами, поки не вдариться в щось. Хм. А планети? Вони мчать навколо Сонця саме завдяки інерції. Їх ніщо не штовхає щосекунди, вони просто продовжують свій рух. Отже, м'яч котиться доти, доки сили тертя та опору його не з'їдають. Але сама тенденція до нескінченного руху – це і є інерція. І це одна з найбільш фундаментальних властивостей світу. Все прагне робити те, що вже робить. Окей, але що буде, якщо інерція зникне? Добре, уявімо неймовірне. Ми клацаємо вимикач інерції, і вона зникає з нашого всесвіту.
Що відбувається далі? Маленьке застереження: у реальній фізиці повністю без інерції неможливо, адже рівняння просто будуть розсипатись. Нижче лише продумана уява. Ходьба стає дивною. Кожен крок потребує безперервного підштовхування м'язами. Перестав тиснути, нога завмирає прямо в повітрі. Плавності рухів немає, поки твоя рука штовхає, він рухається. Відпустив, і м'яч завмирає в повітрі або падає строго вниз. Відпустив, і м'яч завмирає в повітрі або падає строго вниз. Звук зникає. Хвиля – це коливання частинок повітря туди і назад. Без інерції частинки не мають розгону, тому коливання не передаються. Жодних маятників і пружин. Будь-який коливальний механізм існує завдяки парі пружність плюс інерція. Прибрали інерцію, немає годинників, немає дзвонів металу. Двигуни працюють інакше. Мотор електродвигуна не розкручується поступово. Він стрибком виходить на швидкість, задану моментом у цю мить, і зупиняється відразу після вимкнення. Плавний запуск, гальмування, маховики, інерційні накопичувачі – все це стає беззмістовним. Гіроскопи та стабілізація до побачення. У дронів, ракет і смартфонів гіроскопи тримають орієнтацію інерцією обертання. Без неї немає ані стабільності, ані навігації такого типу. Гальма і безпека змінилися б радикально. У машині не потрібні ремені від інерційного ривка, тіло не летітиме за звичкою. Але кермувати стало б складніше. Кожен міліньютон на педалі газу або гальма робить рух вімкнути або вимкнути автомобіль. Вітер і хвилі притихли б. Вітри – це перенесення імпульсу повітря. Без інерції потоки не тримаються, є лише миттєві перетоки тиску. Отже, бурі, шторми, океанські хвилі, прибій зникають назавжди. Конвекції майже немає. Гаряче повітря не продовжує підійматись за інерцією, воно зупиняється, щойно сила відштовхування зникає. Атмосферна циркуляція спрощується до дивних локальних потягів. Кровообіг був би іншим. Серце має справу не з потоком, що розганяється, а з порціями, які рухаються тільки поки на них тисне м'яз. Кров миттєво зупиняється між скороченнями. Це різкі пульси, гідроудари, колосальний стрес для судин. Дихання без інерції повітря уривчасте. Легені не добиватимуть повітря хвилею. Кожен вдих, видих, як шприц. Штовхнув – пішло, перестав – завмерло. Координація рухів руйнується. Усе, що у звичайному світі пливе за рахунок інерції – кидання, біг, катання – тут перетворюється на серію різких мікродій. Танці, спорт, музичні інструменти.
уже неможливо. Обертання Землі зупиняється, добовий цикл – продукт інерції. Без неї планета не триматиме обертання, будь-які внутрішні сили швидко її зупинять. Немає дня і ночі у звичному сенсі. Одна півкуля постійно до сонця, інша в темряві, з жорсткою різницею температур. Орбіти руйнуються, планети падають на зорі або стають на дивні траєкторії, бо орбіта – це постійний компроміс. Тягне гравітація, а інерція змушує тіло летіти вперед. Прибрали інерцію – немає чим урівноважити падіння. Космос без комет, кілець і спіралей. Усі красиві структури – результат інерційного руху у полях гравітації. Світ стає геометрично біднішим. Що ж, тепер ви знаєте, що без інерції світ був би неможливим. Не було б руху, хвиль, навіть самих орбіт планет. Але тут виникає ще одне питання, не менш парадоксальне. Якщо дерево падає в лісі і поруч нікого немає, воно падає зі звуком чи в абсолютній тиші? На перший погляд здається, що інерція і звук зовсім різні речі, але вони дуже тісно пов'язані. Стоп, а як взагалі виникає звук? Звук – це коливання частинок середовища, які поширюються хвилями. Наприклад, коливання повітря, води, твердого тіла. Коли, наприклад, мембрана колонки рухається вперед, вона штовхає частинки повітря. Частинки починають рухатися і через свою інерцію продовжують рухатися навіть після того, як поштовх закінчився. Це створює зони тиску, які ми сприймаємо як звук. Інерція визначає швидкість і форму хвилі. Чим більша маса частинок середовища, тим важче їх розгойдати. Тому звук поширюється з різною швидкістю в газах, рідинах і твердих тілах. У сталі п'ять тисяч метрів на секунду, у воді півтори тисячі метрів за секунду, у повітрі приблизно триста сорок три метрів на секунду. Це прямо пов'язано з інерцією і пружністю середовища. У музичних інструментах струни, повітряні колони чи мембрани коливаються завдяки своїй інерції. Без інерції коливання одразу б зупинялося, і звуку не було б. Тобто звук існує завдяки інерції. Частинки мають здатність розкачуватись і передавати імпульс далі. Якби інерції не було, поштовх згасав би миттєво, і ніяких хвиль не було б. Тож наступного разу, коли штовхнеш м'яч або розільєш каву в машині, згадай про інерцію. Вона всюди, навіть там, де ти її не помічаєш. І саме вона робить наш світ передбачуваним. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки цьому відео. До зустрічі у наступних випусках!